Університет імені Тараса Шевченка – один з найбільших українських вишів. Тричі потрапляв під російські удари. десятого жовтня на цьому перехресті від уламків російської ракети згоріло чотири автівки. Дісталося і приміщенням вишу. Повилітали вікна. Внаслідок того обстрілу загинуло п'ятеро людей. Співробітників університету серед них не було. Сумна іронія. Удар рашистів знищив майно в кабінетах, де вивчають російську філологію.
В будівлі Червоного корпусу юридичний факультет, як ми його називаємо часто, вікна виходять частково також на цю сторону, і цих вікон не залишилося. Тобто, ну, у мене колег в кабінетах через там, п'ятнадцять метрів віконний блок опинився в кріслі, і якби там хтось був, на жаль, трагічні наслідки б ми мали. На проспекті Глушкова і Ломоносова в місті Києві, там, де знаходяться корпуси фізичного факультету і ряд, ряду інших, там також повилітало багато скла, і в тому числі майже був знищений спорткомплекс, ну, знищений з точки зору можливості експлуатації.
Попри війну, університет імені Тараса Шевченка не припиняв роботу і відновлення. Працював навіть двадцять четвертого лютого, потім майже півроку дистанційно. першого вересня сюди повернулися студенти. Відбудувати те, що пошкодили російські ракети, допомогли благодійники і випускники вишу. Суми потрібні були чималі. Лише на жовтий і червоний корпуси, що тут, у центрі Києва, потрібно було дев'яносто мільйонів гривень. Але українці вміють гуртуватися.